Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного, позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Не знаю, як вам, але мені формат зйомок ось таких відео залетів набагато краще, ніж тоді, коли приходиш додому і треба знімати щось вдома. Так, ти маєш декілька хвилин на роботі вільного часу, коли прилітаєш після уроків, можна випити якоїсь кави, з'їсти якогось пиріжка і зняти іще відеоролик. Тому що зранку, поки збираєшся на роботу, часу не вистачає, а коли приходиш з роботи, вже тебе не вистачає ні на яке ні відео, ні на що, і вже знову ж таки темно. Але не дивлячись на те, що часу не вистачає, робота на господарстві не стоїть на місці, і не тільки на господарстві, але й в самому будинку. Я надіюся, що завтра або на вихідних буде вже більше часу. І я вам уже покажу, що зроблено, як зроблено, скільки зроблено, що придбано і тому подібне. Хоча не дуже то воно мене вражає, ну, та вся моя робота, тому що зранку ти встаєш ще темно, йдеш практично на цілий день на роботу, приходиш, вже практично темно. Поки дав всім їсти, поки дав всім пити, поки після всіх прибрав, уже темна ніч, вже особливо нічого. В інкубаторі почали прокльовуватись курчатка, так що відео буде вже наступне, надіюсь, про те, як на світ з'являються курчатка. А сьогодні я вам іще трішечки розкажу про свою <laughs> біографію, яку мені ще напоминають, напоминають і напоминають. В коментарях написали, що є ще одна сторона, це моя писемність. Не дивлячись на те, що я дуже люблю співати і співаю, я дійсно ще трішечки, ну а може не трішечки, пишу. Трішечки прози, трішечки, трішечки віршів, трішечки оповідань і люблю цю справу. Але в цьому всьому такому круговерті воно все так закрутилося, все так завертілося, що я зараз не то, що не сідаю вже навіть до малювання, так як я сказав, я навіть вже забув про якусь риму чи рифму. У мене нічого не пишеться і немає ніяких взагалі поки що натхнень. Голова направлена на інше. Потрібно готувати хліви для того, щоб птиця мала де зимувати, потрібно купляти якісь матеріали, потрібно купляти OSB, потрібно купляти сітку для того, щоб до кінця загородитися, потрібно робити кормушки, потрібно думати за корма, потрібно думати про те, що чимось потрібно взимку опалювати будинок. І дуже-дуже всього якось так багато навалюється.
А прийшов уже жовтень, прийшла моя улюблена пора року. До речі, я дуже люблю осінь, а особливо жовтень. Не знаю чому, але жовтень — це для мене просто неймовірна пора року, особливо тоді, коли золота осінь, коли немає дощів, коли немає болота під ногами, коли світить сонечко.
То ще крейди.
У нас немає крейди.
Та ну ви смієтеся, ну дайте кусочок, мені писати нічим.
У мене ж немає в класі дошки, <laughs> які я пишу крейдою.
<laughs> Ну дайте мені крейду.
І тут знайшли. Коли на деревах жовте листя, під ногами така ціла-ціла ковдра красивого різного листя, в повітрі такий аромат диму, на деревах висять достиглі плоди. Ну, взагалі осінь — це просто, просто казка. Не знаю, хто її не любить, а я її просто обожнюю. І багато що з жовтнем пов'язано. І чому я роблю акцент на тому, що я не люблю дату свого дня народження і не люблю привітань. Це також пов'язано із тими подіями, які складалися і в жовтні, і на мої дні народження. Якось воно так було не прийнято, можливо, а якось воно так собі йшло своїм чередом, що не завжди вдавалося святкувати дні народження, не завжди на це зверталася увага. І були різні випадки, які не дуже були святковими в цей день. Тому якось так я вирішив, що цей день я його проводжу як звичайний буденний день, але в цей день стараюся робити набагато більше добрих справ, особливо для тих людей, які цього потребують і які мають в цьому потребу. І мені від цього на душі набагато краще, набагато тепліше, і я отримую від цього набагато більше задоволення, ніж від того, що мене в цей день вітають. Хоча ті, хто знають мене і знають, чому я цього не хочу, вони мене розуміють. Але дуже багато дітей, дуже багато знайомих, дуже багато колег, які не можуть знати все, яким я все не можу розказати, все одно вітають. Тому я вдячний кожному і одній стороні, і другій стороні, одним за привітання, другим за розуміння. Тому ось так воно якось відбувається. Розпочинає жовтень професійне свято День вчителя, потім у нас День кухаря, також професійне свято, потім день народження.
І ще багато інших цікавих дат, які в жовтні є. Так що жовтень – це моя неймовірна пора року. І, до речі, про жовтень написано мною навіть дуже багато цікавих віршів. І навіть я колись думав, що на своєму каналі деякі з них я можу для вас читати. Але це буде колись пізніше. Стосовно коментарів, в яких мені розказують про те, що не потрібно переставати думати про другу половинку, не потрібно переставати думати про сім'ю, бо обов'язково все станеться тоді, коли воно має статися. І дуже багато людей це пишуть, дуже багато людей цього бажають, і дуже багато про це є коментарів. Мені б дуже хотілося, щоб ці всі люди, які мені цього бажають, знали одну таку просту істину. Можете мені цього всього не бажати, бо в мене це все вже було. Щоб довго не варити воду в ступі і не розказувати всі деталі і всі подробиці, я можу вам сказати одне єдине. Я фактично одружений, а фактично вже і розведений. Не знаю, як це правильно пояснити, як це правильно назвати. В мене сім'я була, але в мене її немає. По документах вона є, але теоретично її немає. І це також вплинуло на те, в яких умовах я зараз проживаю і чому я саме так проживаю. Я одружився, я жив в зятях, в мене була чудова, як мені здавалося, сім'я. У мене є двоє прекрасних синочків, з якими, на жаль, я не можу бачитися, бо вони зараз за кордоном. У мене було господарство, в мене були плани на майбутнє, в мене був прекрасний, всім облаштований будинок, всіма зручностями, всіма умовами, всім, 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 всім. І я жив без перебільшення, як в Бога за пазухою. Хто зі мною на каналі давно, хто переглядав мої відеоролики, кому цікаво, може їх переглянути від початку створення каналу. Я думаю, ви багато для себе знайдете інформації і про те, як я допомагав іншим, і про те, як мене неодноразово обманювали і кидали, і про те, як проходило моє життя, і просто моя буденність, і моє господарство, яке воно було раніше, і де я жив. Все це є на каналі, і про все це я розповідав. А так сталося, як сталося.
Просто в момент вибору, коли потрібно було вибирати між мною і кращим життям, вибрали, напевно, краще життя в іншій країні, ніж життя з людиною в умовах реальних, які відбуваються зараз в Україні. Ну, про це можна говорити безкінечно. Але хто б там що не казав, кожна людина має право на свій вибір, кожна людина робить те, що вона хоче зробити. Я вирішив залишитися. Моя друга половинка, як мені здавалося, яка була для мене половинкою, зробила вибір поїхати. А мене просто попросили залишити наш будинок, в якому ми проживали, тому що це будинок не мій. І перед тобою відкривається світ широкий навколо. І живи як хочеш. Тому я поки що вам нічого сказати не можу, тому що це відкрита тема, це болюча рана, яка кровоточить. Знайти для себе людину для того, щоб просто людина була під боком, це дуже легко і дуже просто. Я не можу сказати, що я там якийсь Ален Делон, але другу половинку знайти можна. Тільки для чого, коли це наразі тобі не потрібно. Обманювати людину ради якоїсь вигоди, для того, що ти прийшов додому, а хтось тебе чекав або допомагав створити тобі домашній затишок, а в душі відчувати себе, перш за все, не те, щоб навіть некомфортно, а відчувати себе якось навіть мерзенно по відношенню до тієї людини, яка буде з тобою жити, буде тебе любити, віддаватися тобі повністю, а ти взамін цього зробити не зможеш, тому що ти цього зробити не можеш. Перш за все, ну, для мене важливу роль відіграють відчуття, почуття. І, так як я вже сказав, у мене є діти. У мене була сім'я. Тому голова наразі забита другим. Не стосунками, не відносинами, не якимось там інтимом чи іншими бажаннями. Тому що це може зрозуміти тільки той, хто був в таких умовах, хто був в такій ситуації, хто через це все проходив. Зараз проблем достатньо. І облаштування житла, і облаштування двору, І нестача фінансів, і нестача фізичних ресурсів, і нестача інколи моральних, розумових і інших якостей, тому що в тебе з голови просто все вилітає. А тобі потрібно іще кожного дня бути в ресурсі, тобі кожного дня потрібно бути в строю, тобі потрібно бути чистим, пахучим, усміхненим, добрим, привітним і щирим, бо ти кожного дня знаходишся не просто біля людей, а біля маленьких сердечок, яким ти потрібний, а не потрібні оці твої кислі емоції, сльози, які мимоволі самовільно течуть. Тому якось так. Так що все обов'язково колись буде добре. А зі всім іншим якось воно все владнається. Є дуже цікавий такий повчальний псалом. «Слава Богу за все» називається. І дуже цікаві і повчальні в ньому слова. Десь колись вдалині, на високій горі, жив премудрий досвідчений старець. Він завжди говорив і завжди повторяв: «Слава Богу за смуток і радість». Там дуже повчальні слова. Тому слава Богу за все, живий, здоровий, а далі, як Бог дасть, так і буде. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. І нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Ну і головне, залишаємось людьми. Всім пока. І до нових зустрічей.